Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні в нас буде ексклюзив для нашого каналу. Дуель з флюксом на ножах. Чому ексклюзив? Тому що, як ви бачите, в мене рукавички. І на його каналі цього не буде. І це буде тільки на моєму каналі. І за цього це невеличкий такий ексклюзивчик. Якось так. Сьогодні в нас, як ви могли зрозуміти, дуель на ножах, швидкість 1,5 та великі стрибки. І окрім ножа, в нас гранати. Все. Ну, а щоб було цікаво, перші 4 раунди ми без бомби, а потім з бомбою. І я за терористів, він за спецназів. Ще йде набір у мою команду проти команди Флюса. Це буде командний бій в стендофі. І мені треба три людини. Один вже є, підписник, з яким в мене була дуель недавно. І ще три людини треба. У Флюкса теж є підписник, але я роблю поки що. Не поки що, а взагалі я роблю на свою команду збір. І за цього пишіть свій телеграм або ID, і там будемо вже розмовляти, що ви будете чи не будете на моїй дуельці. Ну, ой, не на дуельці, а на командному бою. Так, ну а дуелька вже в розгарі, перший раунд. Я не мо... Ось. Тільки хотів казати, що його не можу знайти, а знайшов і заколов. З прыжками та швидкістю просто от реально цікавіше у пару разів. Тому що, звичайно, дуелька була б дуже довгою. А так, швидка та цікава. Так, зараз ми підемо з вами через мід. Хоча ні, туди. Ага, він мене осліпив, а я хотів туди молотов кинути. О, я вижив, це дуже добре. Кидаємо тут. А ні, сюди, хаєшку. Перепригуємо. І як? Ось скажіть, ви бачили, що я підпригнув і був вже у повітрі. Як він мене вбив? Чи ти? Не думаю. Але можете йому написати та спитати. Так, ну 1-1 поки що в нас є. І зараз кидаємо хаєшку йому просто туди. І йдемо через карту, тому що в нас вся і А, і Б plant. Ну, я ж кажу, щоб цікавіше, а то звичайна ось на півкарти без бомби зі звичайною швидкістю було б дуже нецікаво. Так, кидаємо туди гранатку. Він прям там був. А ні, він тут! Він тут. Тихо. Зараз ми кинемо йому молик, але він його чомусь пропустив. Перепригуємо. Ось він зараз мене не вбив. І.
А я думав, я його зараз замочу і підпригну. А ні. 2-1. Печально, печально. Так. Ще один або два раунди без бомби, і потім вже, мабуть, будемо з бомбою. Всі гранати закупаємо. І йдемо, мабуть, зараз, ну, якби ми грали на півкарти, кидаємо їм туди хаєшку і йдемо через цей хід на базу спецназів. Ну, через мід, а на його базу через сторону з тої сторони. Кидаємо гранату. Ну, кинув я, пояснив, але навіщо, якщо 3-1 вже? Да, треба вивозити, треба перемагати. Добре, зараз я вам покажу, де раки зимують. Так, спочатку ми зараз, мабуть, з вами підемо. Ні, кинемо до міду гранату. Потім молик кинемо туди ж. Тому що звідти граната полетіла, як ви могли бачити. І обходимо його, щоб дати в спину. Або не в спину. Так, кидаємо флеш, щоб він осліпився. Так, його нема. Ось він пригає. Дивіться, не бачить, не бачить мене. Так. Так. І він побачив та, походу, хоче побігати від мене, але я йому цього не дам. Виманюємо і даємо. Якщо AmotiUa повертається, то тільки красиво. Так, вже 3-2. Це дуже добре. Зараз докупаємо гранати, які ми у той раунд викинули. Та йдемо його розривати ще раз. Кидаємо йому флешку просто у повітря на його базу. Дивимось вниз, щоб нас не осліпило. Кидаємо через оцю частину гранатку. Потім молотов у двері, тому що він може бути там. А так, де ж він може бути? Де? Так, добре, туди ми не йдемо, а підемо. Ось! Я його побачив. Так, побачив. Тихо. Він хоче, щоб я з ним попригав та підійшов, але чекаємо. Він біжить, біжить і бам! І забираємо. Його нетерплячість довела його до моєї перемоги. 3-3 поки що в нас з флюксом. Так, закупаємось гранатами та, мабуть, підемо через обхід карти. Я, чесно, ще не знаю, треба обдумати весь план. Так, кидаємо флешку на мід. Потім молотов сюди, на обхідну. І туди ж гранатку. Щоб він прям смакував-смакував. Так, і йдемо, мабуть, на мід. Так. Немає. Так. Де ж він може бути? На Б-плент, мабуть, підемо. Ось! Як чую. Як чув. Оп! Не зміг, не зміг, не зміг. Так, він щось пригає, але мене не помічає. Ой, зараз помітив, мабуть. І Знов не попав. Щось таке. Так, ось зараз я маю попасти по ньому. В ітогу він мене попав, а я в нього ні. Хоча було стільки моментів. Просто якась жесть. Так, зараз без бомби, так, ще може пару раундів або один без бомби. Докупили гранат та підемо. Та й, як завжди, підемо. Ну, спочатку кидаємо йому гранату у мід, потім взриваючи гранату через обхід. І молотов зі смоком залишаємо. Так, а ось тут треба подумати. Ось! Вибіжав, вибіжав, вибіжав. Біжить, біжить на мою базу. А, ні, через обхід. Він мене не побачив. Ви це бачили? Він мене не побачив. Просто яка жесть. Хоча був близько, так. Я за ним біжу. Він не попав на мій вогник, але зараз попаде на мій нож. Так. Він попав. І в голову. Він мене ще ні разу не забирав на ніж, якщо я не помиляюсь. Так, закупаємо гранати. І підемо, ну, реально, як завжди. Він не міняє свою тактику, як я бачу. І зараз ми будемо з бомбою. Щоб цікавіше. І щоб я зміг перемагати. Тому що бомба — це як козир у моєму рукаві. Так, плентимо. Тому що якщо я заплентив, він буде розпленчувати, і я зможу його на ніж взяти. Ви уявляєте? Ага, став, став. Так, добре, підпригуємо. Закручуємо. Він навіщо нам кинув флешку? Так, я заплутався. І ось він! Не попаде, не попаде. Кидаємо сюди вогник, щоб він не розплентив. Я ж переможу, якщо він розпленчить. І ось! Про що я й казав? Це помилка багатьох. Вони розпленчують і їх беруть на ніж, на гранату, на все, що хочеш. Докупаємо тільки молотов, тому що я тільки його і потратив. І йдемо на А-плент. І там, мабуть, ще раз заплентимо. Так, його немає. К щастю, але закинемо туди вогника. Я тільки хотів піти на туди закинути йому бомбу, щоб він мені нічого не зробив. І піти на, але не срослося. Так, його тут немає. Це добре або печально? Не знаю. Так, я пішов плентити. А ось він. Заговорили про нього. І він думає, що я не помітив, що він пригнув. Він у тому раунді хотів це зробити. Ну просто бот. Як так? Він думав, що я не помічу, і він мене вкрисив. В ітозі я його в голову у польоті вбив. Ну, Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Так. Зараз ми підемо на Б-плент. Ну, хоча б закинемо туди йому гранатку. І ще одну закинемо йому сюди. Так. І молотов зараз кудись йому туди закинемо. Може, він там буде, не знаю ще. Так, на Б-пленту його немає, значить, можна тут плентити. Значить, він пішов на А. Ну, розвели його, так сказати. Так, а ні, не розвели. Але забрали на ніж. Ну, він думав, мабуть, що я буду на А-пленті, як завжди, але я пішов на Б. Треба його буде іноді обманювати, щоб не втикав. Так. Зараз, не знаю, мабуть, на А спробуємо, тому що він, мабуть, на Б піде. І ще, хто хоче зі мною дуельку, пишіть коментар під моїми шортсами або під звичайними роликами. Я з вами з радістю зіграю. Ага, він тут, він тут, я його помітив у правильний час. Так, закидаємо туди, щоб він підірвався. Я бачу, що він пригав. Так. І зараз закинемо ще молик. А, ні. Давайте не будемо видавати свої позиції та заплентимо на Б. Тому що він буде думати, що я десь там, на пленту, а я тут, на Б. Ха-ха-ха. Так. Зараз ми йому закинемо, мабуть, молотов. Хоча ні, прибережемо його. Прибережемо. Він не біжить. А бомба та тікає. Його не. Ось він! На розпленту. Він мене побачив. Добре. Закидаємо сюди. І не зміг у польоті. Так. Я не можу з ним так гратися довго. Ну, і він теж не зміг. Але це його перша голова. Це його перша голова. І може він розпленчить, і тоді я переможу. Тоді я переможу і ні. Він розплентив. Печально, печально. Але зараз я повинен його забрати. От прям повинен. Беремо гранати всі свої. Та зараз підемо, мабуть, на Б-плент. Чесно, не знаю, куди піти. Мабуть, піду на А, тому що я пробував на Б-пленту зробити, і він може подумати, що я повторю свою помилку. Але я цього не зроблю. Так, його немає, значить він, як і я і казав, на Б-пленту. Треба ось так якось заплентити, щоб я бачив, якщо що, де він. Так, і запригаємо на його позицію, тому що тут він мене не помітить, якщо не буде йти з дому. І він помітив, але я зміг перепригнути його, і він мене не вбив. Так. Він пробує. Він старається, щось там кворчиться, але не може. Так, оп, дивимось стіну, щоб мене не осліпило. Його осліпило.
Навіщо я вже взагалі прокручував цю бомбу? Так, сам себе підірвав геніально, якщо я програю, то взагалі буде піпець. І ось <laughs> я виграю. Тому що він хотів розплентити бомбу, а в ітозі я його вбив. Геніально. І зараз ми підемо на Б-плент плентити свою бомбу. Це єдиний спосіб, як його можна ще раз обманути, тому що він на А 100% піде. Я в цьому дуже впевнений. Закидуємо флешку, якщо що, якщо мої координати неправильні. Кидаємо гранату прямо на його ступені і плентимо бомбу. І чекаємо його десь тут, мабуть, за цими ступенями. Дивне слово, я придумав ступені. Ну, хай буде. Так, ось тут. Це найкраща ничка, яку я бачив за все своє життя. Ну, він не думає, що сюди взагалі подивиться. І він розбігся, він думав розплентити, але я у правильний час вибіг, кидуємо молотов. Хоча що я роблю? Що я роблю? Я боюсь туди йти, тому що він може бути там. Хоча ні, він не розплентав, він не розплентав. А він шукає, він шукає, шукає. Ну шукай, шукай. Не знайдеш все одно. А навіть якщо мене вб'єш, то все одно. Бам. Навіть якщо б він мене вбив, бомба вже рванула б. А вона рванула. Найкраща перемога, тому що там я і себе, і його вбив. Круто, круто. Так сказати, парне вбивство. Так, зараз я ще раз йому закидую флешку на Б-plant. Ну, десь на mid. Потім прямо йому закидую гранатою. Я його помітив, я його помітив, я бачу, бачу. І він знову мене взяв, коли я перепригнув. Ось як так можна? Чи ти, чи ти, чи ти. Просто я в шоці. А ще, у Флюкса вже є 100 підписників. Давайте же і мені підіб'ємо 100 підписників, а то в нього є. А ось я стараюсь, ну, будь ласочка, якщо вам не складно, щоб я викладав більш крутого контенту, то поставте вподобайку, лайк та коментар, і тоді буде більше контенту, він стане більш якісний. І в мене буде велика мотивація. А ще на 100 підписників буде невеличкий розіграш мініфігурок Лего. І за цього підписуйтесь, пишіть коментарі, лайк. Якось так. Так, а зараз ми переключаємось на нашу гру і плентимо на Б-пленту свою бомбочку. І йдемо. Ага, він, походу, прочитав мене, але не зовсім, тому що. Який таймінг шедевральний. Просто.
Я надіюсь, що він не купив розплент і моя бомба рване. Чесно, я надіюся на це. Надіюся. І бомба. Бомба, мабуть, все, так? Її розплентили, так, її розплентили. 8-9, я від нього на один шаг. Ой, він від мене на один шаг. Треба викарабкуватися з цього лайна. Так, і перемогти його. І зараз ми підемо на А, тому що я все задовбався йти на Б. Не кидаємо його бомбу, просто йдемо плентимо, просто. Щоб він не бачив навіть ні єдиної підсказки, де я можу йти. Не по звукам, ні по чому. Так, плентимо і чекаємо його. Так, зараз ми підемо ось сюди на ступені і. А, я бачив його, я бачив. Десь тут я стану та піду в обхід, щоб він мене не помітив. Так. А, я сюди піду? Ні, його тут немає. Може, він подумав, що там. Ага. Я зараз горю. Мабуть, якщо не розпленчу. Ну, ой, не вб'ю, а він розплентить. Вбиваємо його і. Просто. Трішки руки не з того місця. Це ж надо, він мог розплентити. Я його з однієї тик не змог. Але молотов був, благо. Так, зараз ми підемо з вами знову ж таки на А-плент. Він від мене відстає на 2 бали вже. На 2 раунди. Вибачаюсь. І. Не зміг, не зміг. Добре, це добре. Ще раз не зміг. Бот, бот. Так. Так. І. Так, він мене не осліпив, добре. У, і забрало його голову. Це добре. Добре, що я відвернувся, тому що він мене вбив би тоді. Ну, я б осліп би і не зміг би пригати або ще щось. Ну, зміг би, але не бачив би, що я роблю. Так, кидаємо просто у небо флешку, щоб осліпило всю карту. Навіть мене осліпило, як ви можете бачити. Ага, вон, ось він, ось він, ось він. Через осліп, йдемо, йдемо. Він викинув всі свої гранати. Просто. Навіщо? Всі гранати свої викинув, а я зі всіма залишився. Кидаємо раз. Так, не попав. Так, він зараз піде на мене і вб'є мене. Але 2 бали відстані є. Це добре, я вже перемагаю його. Так, закупаємося всіма гранатами та спробуємо його зараз піти та вбити ще раз. Красиво. І, так сказати, бути переможцем у цій дуелі. Ідемо на Б-плент. Так, він, мабуть, на А пішов.
Да, я в цьому впевнений. Він пішов на. Це добре. Плентимо і чекаємо його. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ідемо, мабуть, в обхід. Так, там smoke, значить, він був там. Або кинув туди. Ну, думаю, що я там. Але мене там не було. Так, ось він. Ось він. Кидаємо йому. Так. Ага, він розпленчує. Вбиваємо. Ось, прямо в голову. Оцей його розплент — це велика помилка, але і моя, тому що я затримуюсь дуже сильно. Треба просто йти і вбивати. Ну, це може просто бути обманка, що він стоїть на зажимі ножа, а і не розпленчує, а може і розпленчує. І все. Він просто вийшов. Як ви бачите, я переміг. І це дуже добре. Ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на мій YouTube канал. Та визивайте мене на всякі дуелі. Пишіть, я не знаю, свій ID та Telegram, якщо ви хочете бути у моїй команді по стендофу проти Флюкса. Ну, а з вами був AmotiUa. Всім па-па.